Вітаю всіх, мої дорогенькі. Ну що, попереду у нас нова неділя, новий тиждень. І починаємо <clears throat> розклад на тиждень для всіх знаків зодіаку. І так, новий тиждень для знаків зодіаку починаємо з Овни. Овен. Головна стратегія цього тижню – це гроші, фінанси, їх заробітки і не тільки заробити, а і сохранити. Це сімейний достаток, це правильні покупки, це збереження коштів і розумні трати коштів. Також може бути фінансовий успіх, премії якісь, підвищення зарплати. І хто шукає нову роботу, може її знайти. Получення по заслугам. Хтось може отримати, знаєте, як рік працював, і от в началі нового року отримали благодарність в виді фінансового вознаграждення. Це може бути подарунки не тільки на роботі, там якісь, да, премії, поощрення. Це може бути від родини, комусь від дітей, комусь від батьків. Тобто те, що ви заслужили в матеріальному світі, вас порадує. Неділя може бути напряженою, да, активною, конкурентна боротьба може бути всередині колективу, всередині сім'ї, коли треба буде постояти за себе. Але тут карта, да, яка говорить як попередження, не слухайте підстрікателей, не вв'язуйтеся в спори, в драки, коли вас будуть до цього підталкувати і підстрікати, нашоптувати вам на ушко, давай, вступай в бой, да, тому що тут доб'ються двоє, а остальні всі тільки підгейкують. Так, добре, давайте дивитися далі. Тільці. Неділя з шостого, по яке там, по тринадцяте, да? По дванадцяте. Тільці. Карта Луна. А є якісь процеси, які происходять навколо вас, які ви, тільці, не бачите. До вас або обманюють, або вводять в заблуждення спеціально, або, можливо, не спеціально. Да? А є люди, які лащаться як собаки, на самом деле це вовки в овечій шкурі. Вони вам говорять неправду. В очі лезть, поза очима е, обсуждають вас. І тому тиждень може бути дуже напряжений в тому смислі, що, можливо, навіть ви це все вийде наружу, да? Це ви це, це, про це все узнаєте, або ви це предчувствували, наблюдали за цим, і тепер воно якось розрішиться. Або для вас це буде, можливо, навпаки, неожиданним таким событием, що ви обнаружите. Друге, це вас на цій неділі постигне якесь розочарування, да? Те, що я робив, те, що я думав, не приносить мені задоволення, не приносить мені тих результатів, які я хочу. Куди двигатися далі, я поки що не розумію. Туман, туман в голові, якась не, не, непонятно, куди йти, що робити, тому що те, що робиш, не приносить задоволення.
Да, хочеться якихось креативних, швидких змін. І от такий от буде настрій, понімаєте? Але все це оказується якимись м, ті думки, які приходять вам е, в голову, для вас кажуться якимись несбиточними, да, що це ви вітаєте в облаках. Можливо, і так. Можливо, вам треба поки що зняти розові очки, спуститися на землю, крепко подумати, що з цією ситуацією робити, тому що старе не влаштовує, не приносить задоволення, хочеться змін, але яких ви ще самі не розумієте. Хочеться всього і зразу тільцям, але тут карта, як порада, говорить, вибери якусь одну ціль і бий в одну точку, бо що якщо будеш розпилятися на все і зразу, то по ітогу не можеш не отримати взагалі нічого. Далі у нас ідуть близнюки. Тиждень, новий тиждень для близнюків. Карта партнерства, карта договоренності, карта, коли е, вам треба з кимось домовитися, помиритися, примиритися. Для когось відіграється як зустріч з новою людиною, яка може стати або коханою людиною, або хорошим другом, або партнером. Е, це нові стосунки, нові якісь зв'язки. В собственному домі, е, сбор урожая, можливо, якесь свято, праздник, якісь перемоги, які ви будете празднувати з рідними і близькими людьми. Можливо, е, да, е, потрібно на цій неділі набратися терпіння. От вроді карти хороші випадають, да, але щось не так. Близнюків така черта є. Вроді все хорошо, але хочеться ще чуть-чуть краще. Да, хочеться більше матеріальної винагороди, тому що, знаєте, як виходить, що м, винагорода від роботи є, від сім'ї є, від друзів, близьких є, вроді би і емоції хороші, от би ще більше трохи матеріального. Да? Ну, карти говорять, наберись терпіння і е, матеріальне не, не заставить себе довго чекати. А, далі дивимося. Раки на новий тиждень. Раки, тиждень, ох ти, тиждень буде напружений. Тиждень буде напружений. Мечі і жезли. І палки в колеса будуть вставляти, і тяжкі розговори будуть, і конкурентна боротьба може бути. В кожного в своїй сфері проіграється. Хтось буде боротися за одну і ту саму жінку з багатьма мужчинами, а хтось за якогось мужчину з багатьма жінками, хтось в колективі буде конкурувати, хтось всередині сім'ї, а в когось може відігратися як конфлікт з самим собою. Е, е, вітер проти вас. Раки, на цій неділі вітер проти вас. І вам прийдеться і ризикувати, і відбивати атаки, і самим нападати, і вступати в конкурентну боротьбу, і ви будете за кимсь слідкувати, і за вами будуть слідкувати, буде критика в вашу сторону, ви будете когось критикувати. В общем, не дуже приємний тиждень. Як порада, карти говорять, постарайся обрести гармонію. Да? І благодарить Бога за те все, що ти маєш. Як би важко не було на цій неділі, не забувай, що ти все-таки в цьому житті маєш не, немало. І є за що сказати Творцю дякую. І головне не зазнаватися і не строїти з себе прямо, знаєте, як пупа землі. От я, я, я пуп землі, я людина голубих кровей. Тому що, як порада вам це звучить так, не треба дуже високо нестися, щоб не було дуже больно падати. Далі у нас ідуть леви. Нова неділя, новий тиждень для левів з шостого по дванадцяте. Леви вітають в облаках. Хочеться всього і зразу. Якісь думки, які більше всього не мають нічого спільного з реальним життям, вітають в вашій голові, і вам би на цій неділі спуститись з небес, спуститись з небес, знять розові очки, тому що ви зрозумієте на цій неділі, що всі ваші мрії безпочвенні, ви обманюєте самі себе. Що ви обманюєте самі себе, що всі ті думки можуть завести вас в ловушку, щось нове стукає в ваші двері, в основному це ще тільки думки, пориви, плани, да? Але більше всього на цій неділі прийде зачарування і розуміння, що це самообман, що все, що ви плануєте, все, що ви в голові виношуєте, воно більше всього незбиточне. І вам прийдеться від цих замислів і думок відмовитись на цій неділі, як би це печально не було, і якби, якими б привабливими не були ті цілі, які ви перед собою ставите. Далі у нас ідуть діви. Неділя, тиждень із шостого по дванадцяте. Діви. Хороша робоча неділя, можливо, комусь підвисять зарплату. В борги краще не залазити і самим нікому не позичати. Тому що або вам прийдеться в когось просити гроші, або до вас прийдуть. Ну, я б цього не радила робити на цій неділі. Тому що буде розочарування, будуть сльози, будуть якісь неудачне, це буде позичання або неудачне кредитування. І краще цього не робити. Краще цього не робити. А, можливо, якась справа підійде до кінця, якась конкурентна боротьба, якісь неприємності з грошима, на роботі, да? Якісь визови, напружений тиждень з однієї сторони, який буде просто вганяти вас в тоску, печаль, і діви будуть боятися того, що ще не сталося. Що ще не сталося? Або будуть навпаки видихнуть спокійно, коли це все наконець-то закінчиться. Да? І більше всього це буде касатися проблем з грошима і з роботою, з бізнесом, з грошима і з роботою. Якось всі пазліки у вас складуться, ви зрозумієте, в чому справа, да? Е, Виясните всі стосунки, е, переплачете, можливо, перегорюєте, і е, після цього, можливо, все почнеться по-іншому. Далі у нас ідуть Терези. З шостого по дванадцяте січня двадцять п'ятого року Терези. Нові ідеї, важкі розмови, Якби не оця карта, як порада, дивіться, тиждень може бути прекрасним. Нові ідеї, конкретні розмови, нелегкі розмови, але предметні, да, націлені на перемогу. Імператриця, де б не посіяв, плоди всі зійдуть, бо це карта прибилі, росту як в сім'ї, так і в роботі, так і в бізнесі. Це карта успіху, дороги всі відкриті, треба бути до людей, уміти домовлятися, уміти їх очарувати, бути красноречивим, харизматичним, і у вас все буде ок. Єдинственна, як порада на цю неділю, на цей тиждень карти звуч... карта звучить так. Можливо, прийшов час відмовитись від чогось, що колись було для вас дуже дорогим, тому що воно вже ніякої ролі в вашому житті не грає і ніякого задоволення вам не приносить. Можливо, вам треба задуматися про те, де ваша дальніша перемога, куди ваш дальніший путь. Тому що може бути так, що ви топчетеся на одному місці, бо вам жалко з оцим усім розставатися, да, золоті кубки наповнені драгоценним вином, але так чи інакше вам прийдеться піти від цього. Далі у нас ідуть скорпіончики. Тиждень із шостого по дванадцяте січня двадцять п'ятого року. Скорпіони. Карта мир. Неділя обіцяє бути продуктивною, мирною, коли е, якась, якась справа може бути закінчена, підведення якихось ітогів, коли складаються всі, вся повністю картинка, всі пазли вирисовуються, да, і ви себе відчуваєте на своєму місці. Якась історія може закінчитися в вашому житті, якийсь етап життя може закінчитися. Да? Е, і дуже, можливо, страшно е, двигатися далі. От закінчилось, треба починати щось нове, а ти вже заранше боїшся цього нового, думаєш, Боже, як же це все вистраювати, це ціла боротьба. Да? Не почу-, ні за що не переживай, після закінчення цього етапу убери свої страхи і будь готов до того, що ти будеш переможцем. Настраюйся на те, що треба проявити бойцовські і борцовські качества, настраюй себе на перемогу, і все в тебе буде добре. Починаючи нову справу, нічого не бійся. Виходь з такого состояння апатії і боязні. Вивчай нову інформацію, слідкуй за іншими опитними людьми, настроюй себе на перемогу. І які, навіть якщо будуть якісь препятствия в досягненні перемоги, то ти їх устраниш. Далі у нас ідуть стрільці. Неділя з шостого по дванадцяте січня, стрільці. Тупічок. Для стрільців тупічок. Ручки, ножки зв'язані.
Більше всього, що виход з цього тупіка знайдеться. Можливо, був якийсь період застою перед цим, да? Коли нічого не рухалося. Ну, початок року, праздники, щось не давало, або не знав, куди рухатися, або хтось тобою руководив, наставляв тебе, але все це було не те. Так, зараз на цій неділі доля вам дасть шанс, доля вам дасть шанс разом з своїми друзями, родичами, партнерами, людьми, з якими ви на одній хвилі, да, розпочати щось нове і досить креативне, і отримати навіть перемогу від цього. А те, що довгий час не могло ніяк розрішитися, може розрішитися благополучно при помощі якихось маніпуляцій, хитрості, якихось соблазнів і досить неочікувано, так, як ви взагалі не розчитували. Але в будь-якому випадку це буде для вас перемогою і виходом із ситуації. Дьявол, він не завжди поганий, він часто приносить нам успіх, перемогу, да, хай не, не зовсім чесними способами, креативними способами, скажімо так, але він дуже часто у нас фартовий. Далі у нас ідуть козірожки. Козірожки у нас січні іменинники. Я вітаю всіх козірогів, у яких вже було день народження, у яких буде день народження, з днем народження. Козіроги. Так. Початок неділі буде з якогось розочарування. Можливо, грошей буде потрачено більше, чим потрібно, чим розчитували. Можливо, зароблено буде менше, ніж планувалося, да? Бо планувалося, хтось буде планувати подорожі, поїздки, взагалі строїти якісь плани на майбутнє, але на даний період часу це можете для козирогів тільки планувати, тому що поки що вітер проти вас. Буде період часу, можливо, під кінець, да, коли все це вистрели, під кінець неділі або на слідуючу неділю, коли це все вистрели, коли ви про себе заявите громко, ярко, креативно, да, привлечете в свою орбіту багато всього, а от початок і середина тижня можуть бути важкенькими, можуть бути якісь атаки на вас, вітер проти вас, прийдеться ризикувати, можливо, якісь важкі розмови будуть, якась агресія буде направлена на вас, що вас, собственно говоря, може розочарувати. Але під кінець неділі все проясниться. Все проясниться. Зверніть увагу на своїх дітей, внуків. Та? На своїх дітей і внуків. Так, далі у нас ідуть водолії. Тиждень. Водолійчики.
Водолійчики. Тиждень із шостого по дванадцяте січня двадцять п'ятого року. Ну, водолії, вам е, треба бути сонцем. Світити ярко, притягувати в свою орбіту як можна більше людей. Може, в когось залишаться всі м, неудачі на, м, в старому тижні, в старому році. І ви просто як наче нове народження, ну, очікування нового. Да? У нас тут народження нової дитини і ранок, сонечко встає. Е, Головне не брати на себе дуже багато і не, не е, вважати, що ви центр вселенної і вся вселенна крутиться навколо вас, тобто не заякатися. Далі у нас ідуть перемовини, домовленості, дуже багато радісних звісток, е, м, е, примирення з кимсь. М, Головне, що вам треба, це щоб ваші емоції не помішали вам. Ха- Чи вони будуть добрі, чи вони будуть не зовсім добрі. Головне, щоб емоційно ви вміли тримати свої емоції під контролем. Е, Багато е, розмов, перемовин, договоренностей, м, е, перемирення, да? І це все вам на хорошо. Більше всього, е, це буде проводитися десь в тайні. Да? Е, От е, ваша задача не е, слишком ярко освіщати все те, що буде происходити в вашому житті, а краще взагалі ні- нікому про це не розповідати. Проводиться це все втихаря і таємно. Тому що мало того, що це треба берегти в тайні, щоб про це менше хто знало, а у вас буде велике бажання водолії це прям заявити на, на весь світ, да? Так ви повинні пам'ятати, що за вами ще хтось наблюдає, що у вас багато недоброжелателей, і що краще все, що ви будете робити, які б ви новості гарні не получали, не треба ними ні з ким ділитися. Тримайте їх в, в тайні, в таємниці. Знаєте, як щастя любить тишину. Так, що у нас іде далі для рибок? Рибочки. Е, Тиждень з шостого по дванадцяте січня двадцять п'ятого року. Для риб. А, рибочки, е, якщо е, відрішитися від цього, що це личность, да, що це мужчина, і читати цю карту як е, не чоловік, не фігура, а як дія, то вам треба бути активними, вам треба вміти бути в курсі всього, очарувати, уміти і начальників, і підлеглих, і всіх, хто кругом вас знаходиться. Вам треба бути активним, заявляти про себе. Е, Комусь може зустрітися мужчина, який допоможе вам щось, да? Убере ваші страхи, убере ваші м, такі заблуждення. Для когось проясниться, що е, Кругом вас плетуться якісь інтриги, да, і те, на що ви покладали дуже великі надії, може оказатися не вашим шансом. Але, не дивлячись на те, що тут є карта Луна, це карта страху, обману, введення в заблуждення, да, все-таки дороги вам відкриті, і не треба думати, що якісь, ну, якась одна людина нечесна або, не, знаєте, паршива овця е, може спортити, звісно, все стадо, але це не говорить про те, що вам треба від чогось відмовлятися за цієї паршивої овци. Тому що вам відкриті дороги, до вас все рівно хорошо всі ставляться. І шанс, який вам е, іде, він ваш. Він ваш. І навіть якщо виявиться, що щось хтось в оточенні не дуже чесний, не дуже до вас предрозположений, не дуже до вас, скажімо так, такий добродушний, дволічний, можливо, да? Не треба із-за цього думати, що все потеряно і весь світ проти вас. Як порада для рибочок, получення по заслугам. Дивіться, ви на цій неділі отримаєте якесь, якусь звістку, яка розставить ці крапки над «і». Да? От щось те, що ви хотіли почути. Те, що ви хотіли почути. Плюс друге, в оці, в всі любі ситуації, які, яка происходить в вашому житті, є завжди і ваша вина. Так? Що це получення по заслугам. Як що сієш, те і пожинаєш. Так що старайтеся сіяти добро, любов, доброзичливість, щирість, і вам відповідатимуть так, так же взаємно. Але при цьому треба бути королевою мечів, людиною, яка завжди сохраняє самообладання, яка трезво мислить, яка вміє всіх поставити на місце, да, і яка дуже чітко охороняє свої границі. От такий тиждень може бути для рибок. Я всім знакам зодіака бажаю прекрасно провести цей тиждень, не дивлячись ні на що. І бережіть себе, все буде Україна, перемога буде за нами. Всім гарної неділі!